Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Відчувається, що Покровськ уже.
Машиною тут зараз їхати дуже тяжко.
Все в мене чудово, їсти немає нічого.
Ви бачили, як люди тут гинуть.
Мы все здесь уже видели.
Что ты, родненький, показываешь, как нас бьют?
Каб. Ранок, час кабів у Покровську. Можемо летіти?
Можемо летіти. Та, бліндаж, бліндаж. Вночі зараз рух дуже рідко. Трьох вбили, це навіть ще дуже повезло.
Ми їхню логістику в рази більше перебиваємо.
Так може ви підете в Збройні сили і зупините?
Це так болюче, я не можу згадувати. Я лежала на кроваті, коли вікно на мене впало, прямо вікно, і штукатурка впала.
Якщо в нас FPV-шка влетить, то <laughs> зберуть.
Вітер, вітер, не спостерігаємо, прийом.
Плюс я починаю рух.
Це тунелі життя. Просто вона запутується в сітку, все, вона без детонації, без всього. І в той момент хлопці чергові, що проходять тими дорогами, вони відпрацьовують зброї по них і підривають. На мою думку, це треба було ще в тім році готувати сітки такі. І тоді спокійніше би працювали, не так би півішки контролили б дороги.
Заходьте, заходьте.
Угу. Це коли FPV-шка, я так розумію, вас попереджають, да, що літає, краще не їхати.
Буває, оптоволокно літає, то без попередження ми тоді на штаб доповідаємо, що так і так, там була помічена FPV-шка, сховалися, чекаємо.
Ви мене не забули?
Мінус, мінус, не забули.
Плюс.
Відчувається, що Покровськ уже.
Машиною тут зараз їхати дуже тяжко, дуже складно, того що вон ми заїжджали одною дорогою, прильот і вже все, вже та дорога не робоча.
Ого! Так це зараз десь прилетіло сходу. Да, запах горілого.
І треба об'їжджати другими вулицями, а це треба знати саме місто. Це людина, яка тут хоча б уявлення не має, як то місто виглядає, вона не заїде. Ну, або десь заїде, ну не туди, куди треба. Почали заміновувати FPV-шкою, скидають міну на дорогу. І хто не знає, де воно заміновано, то підривається.
Мінування проходить вночі, у коробки замотувати міни і доходить до того, що буквально у тварини закладають.
Я за кермом, я зараз вже в небо майже не дивлюся, я дивлюсь тільки на дорогу, а збоку сидить напарник, то він дивиться тільки в небо.
Русські думали, що вони так само візьмуть, як і Селідово, нальотом. Ну, з Покровськом так не вийшло, бо Покровськ тут має оборона стала ліпша.
Вам помогти?
Кушати. Не хвилюйтесь. Все в мене чудово, все добре, їсти немає нічого. Собачкам це хтось накришив на землі, а я позбирав та й буду кушати. Молочка якби купити, бо а в мене грошей зовсім.
Ідемте, я вам молока куплю. Що трапилось?
Бабушка живет старенькая, помогаем восстановить дом.
А, це не ваша бабуся, да? Просто?
Нет, просто помогаем людям, у которых течет крыша, а им спать где-то нужно.
А ви звідки?
Здесь местные.
Теж живете тут?
Ну, конечно. Помогаем людям.
Як ви тут живете?
Выживаем. А как выезжать? Кому мы там нужны? Ни работы, ничего нету. Куда ехать?
А тут робота є?
Ну, тут тоже ее нету. Ну, по крайней мере, здесь дом. Я вырос, учился здесь, в садик ходил. Это мой дом. Все, что может прилететь, все летит.
Що саме страшне?
<laughs> Не знаю. Самое страшное смотреть, наверное, как люди гибнут, как страдают. Вот это самое страшное.
Ви бачили, як люди тут гинуть?
Ну, а как? Мы уже сколько здесь живем. Мы все здесь уже видели.
Слухайте, ви прям така, правда?
Доброго дня, девочки.
Ви дуже красива, правда.
Спасибо.
Як в такому жасі можна бути такою красивою?
Я была раньше молода, а бабе уже 72-73 год. Живем, как жили, так и живем.
Та ну як? Кругом руїни.
Руїни, і хата побита, стекла побиті, все побите.
І прям в цій хаті ви живете?
І в той хаті живемо. А куди їхати? Мене нікуди їхати. Нікуди.
А діти, родичі якісь?
Далеко дуже. Мене туди ніхто не пропустить.
Доброго дня.
Что ты, родненький, показываешь, как нас бьют?
Та да, показую. Каб.
Тільки вночі, працюємо тільки вночі.
Все готово?
Да.
Можемо летіти?
Можемо летіти.
А чим заряджений?
Зарядженою водою хлопцям несемо на позицію.
А, зараз доставка буде, так? Да?
Да.
Ну, саме головне, то в першу чергу доставити провізію нашим піхотинцям, що на позиціях ми то пакуємо, вода, провізія, щоб як при падінні не розбилося.
Першочергово це занести піхоті води, а потім вже враження живої сили, бліндажів, будинків, ну всього.
Це як ми їм приносимо ту посилку, вони просто не вважають себе кинутими. Що про них весь час хтось думає, і їм це набагато морально, набагато легше на позиції сидіти. Бо вони знають, що кожного вечора прилетить велика пташка, скине їм їсти, курити, пити. І пішла хлопцям вода.
Полетіла водичка.
І це багато тримається на цих великих дронах. Дуже багато. Як би не було, ну, там скинути патрони до патронів, ну все, абсолютно все.
А тоді працюємо по цілях, які дають.
Ну, донедавна ми отримували, як то кажуть, і штатні боєприпаси працювали, досить непогано, класно працюють. Ну, ті саморобні буває, ну, таке. Працює, звичайно, але хотілося б мати штатне.
Боєприпасів є як від малого, що можна вчепити декілька штук, так і одну велику бомбу, якою можна точно попасти куди треба.
Який улюблений твій боєприпас?
У мене мій улюблений – це протитанкова міна. Перевага її в тому, що вона може закотитися і аж тоді зірватися, що там можна затримку поставити.
Тобто в бліндаж її кинути, да, і вона.
Так, і вона туди закочується і вже там роботу робить свою.
Все, робили собі печаточку, чикс, поставили.
Так, стоп, оце тільки 6, а це за минулу ніч 6, да?
Да, ні, це за дві останніх ночі.
За дві останніх ночі.
Я думаю, що приблизно вже до 1000 доходить живої сили. Та, бліндаж, бліндаж. О, оце був розрив.
Що? Нема?
Все.
Нема.
Печатка.
Буває, штурмують, ми вилітаємо, відпрацьовуємо. Починає світати, починає світати, тоді ховаємося і перестаємо працювати, бо він досить великий, ви самі бачили, дуже замітно і дуже легко його збити.
Добрий день! <laughs> Та ви тут всі зірки слухайте. Але краще такими зірками не бути. Ранок, час кабів у Покровську. Вже почали запускати. 10 ранку, вночі вони не працювали.
Покровськ сьогодні в руїнах. З самого ранку видно чути прильоти і артилерії. Тут постійно літають FPV-шки, а зараз вже почали запускати каби, фаби, керовані та не керовані. Величезні авіабомби. Саме цими авіабомбами росіяни і руйнують Покровськ. Є окремі квартали, як ось цей, ви бачите, повністю в руїнах. Але, до речі, як не дивно, це не перша історія, це не тільки історія Покровська. Тут досі працює базар. О, починається. Базар у Покровську не став винятком, журналістів там не люблять. Там, скажімо так, процвітає російська теза про те, що там, де журналісти знімають, там прилітають. Попри те, що, от, до речі, зараз летить каб, зараз буде приземлення. Прилетів. Це вже, здається, четвертий чи п'ятий від ранку. Почула на свою адресу дуже багато негарних слів. Враховуючи досвід Костянтинівки, вирішила не наближатися до базару, тому що була одна. А могли насправді мене там трішечки порихтувати. Так може ви підете в Збройні сили і зупините? Я не в Збройних силах.
Прилетіла ракета, он яма, все, все. Ні хати, ні сарая, ніде нічого. Все. Оце що случилося. А куди я поїду? У мене пенсія 3200, і я одна.
Нікого нема взагалі, ні рідних, нічого.
Ні, я одна. Мальчики, спасибо їм, согласилися мені допомогти.
О, знов каб летить.
Ой, Боже, щас опять впав.
Перелетів уже.
І оце ж як волна, як волна, і знову падає, і знову падає. Тут уже приходили, мені допомагали. Все, а що ж, як хвиля, і все попадало.
Та от все таке дивитися.
Отак вони, да, я так зрозуміла.
Все, що сіра лінія, це всюди.
Ага.
А там ближче.
Найближче це от з боку Шевченкового, да?
Так.
Це так болюче, я не можу згадувати. Я лежала на кроваті, коли вікно на мене впало, прямо вікно, і штукатурка впала. Я з тих пір не можу в кімнаті, там, де є вікна, я не можу спати там.
І разом з тим ми кормимо всіх оцих собачок, котів, усе від себе одриваємо.
Угу.
Гуманітарка, спасіба, спасіба, допомагають і все. Влади тільки немає, ні пожарних немає, ні тих самих, ні поліції нема, нікого в місті немає.
Угу.
Ні медичного обслуговування, нічого немає. Вон хата, дрон, там хата загорілася, побачили, ми з сусідами потушили. Потушили, тому що тільки побачили.
Угу.
Потушили самі. А як розгорається, кожен день горять хати, по цій вулиці проїдь. Тут же що це 34 хати тільки цілі, більш-менш. А далі, да, а далі прямо підете усі пепелище і руїни.
Ось прямо, да?
На мікрорайоні ховають прямо під тими самими, під будинками, під ялинками.
Під будинками?
Там ховають на мікрорайоні. У мене на мікрорайоні була квартира.
А, так у вас була квартира. Ви сюди переїхали, да, в цей будинок?
Да, тому що квартира накрилася. Дві бомби посередині між двома під'їздами, все. Все накрилося. Вибач.
Тримайтеся, Людмила. Якщо є можливість, виїжджайте. Ну, правда, страшно же ж.
Страшно. Страшно, чесно скажу, страшно. А що страшно? І страшно зриватися, їхати одному у світ великий.
Ну, хоч живі будете, і хоч здорові, хоч не будете все труситися всю ніч.
Що Господь? Що Господь дасть? І все. Храни вас Господь.
І вас, і вас.
Не знаю, що тут люди, чого люди тримаються. З місцевими стараємося так не розмовляти, бо не знати, хто чи то ждун, чи то просто людина тримається за будинок, чи тварин має. Стараємося не спілкуватись. Ну, але щоб я сказав, що люди неприємні, ні, нормальні, приємні люди. Гине багато.
Це 120-ка, ага.
Так. Мінометна, але переробляють на такий більш чутливий накольник, і воно з висоти детонує.
Угу. Це маленькі 82-ки, я так розумію, так?
Так, це також міна. Такого штатного то майже немає. Ми не получаємо. Наші сапери готують на місці, такі і саморобну вибухівку, і
Вночі зараз рух дуже рідко. Це то, що ми трьох вбили, це навіть ще дуже повезло. Вони вночі лізли і технікою їхали, і штурмували. Зараз дуже мало пересувань. І в нас, і в них нічні дрони більше працюють, чим денні. Вдень зараз більш спокійніше, більш тихіше. Вночі вилітають наші вампіри, наші впівішки, і їхні так само і впівішки, і молнії, і воно все в більшості вночі.
У них пріоритет більше на крилах. Крила і та, як вони взялися, це на волокні FPV-шки. Оце два такі от пріоритети. Молнія, орлани, зали, ланцети от у цього плану.
Летить?
Щось мусить висіти, воно зараз ту коригує.
А, літачок полетів. Дивіться. Це що таке? Бачите в небі?
Звук як молнія.
Воно летить.
Угу. Молнія, молнія.
Молнія?
Угу.
Ви відчуваєте, що ви стали зараз не артилерія, а ви стали пріоритетною ціллю?
Починає.
Арті, щоб попасти в ціль, це треба вистрілити 7 вистрілів. Вампіру з першого разу.
А боєприпас той самий плюс-мінус.
Той самий. Та сама навіть 120-та міна чи та сама ТМ-ка. 120-та міна, ну, без питань.
На вас реально не шкодують ні кабів.
Нас взагалі нічого не шкода. Мене перед Авдіївкою, як спалили, я тоді дуже близько до фронту стояв, не знаю, чого я тоді не переїхав. Ну, типу, мені добре було звідти літати, я там роботу дуже добру робив. По мені працювало, напевно, десь з 5 місць стволка, 5 стволок. Стволки, скиди, FPV-шки. І оце спалили і почали всю ніч гасити нас. Це ми тоді дивом вижили просто.
Загорілося ще.
Загорілося?
Ну, да, вон.
Пусть горит.
Ух ти. Нічого собі красиво. Бояться вони вампіра?
Дуже сильно. Ну, ви були на позиції, ви чули той звук. Не сильно приємно, коли він навіть просто пролітає на ту позицію, коли він приземляється або злітає.
Вони завмирають в той момент. Ну, тоді шукають укриття, але воно нічого не дає. Просто з тої висоти, якої ми скидаємо, і радіус розбросу осколків, там шансів не залишає. Так само, як вони, ну, пробують нашу логістику перебивати, ми їхню логістику в рази більше перебиваємо. Да? Да. І хлопці вражають великі цілі, там вдень, вночі немає різниці. Хлопці працюють і довозу у них, ну, нормального немає. У них дорога одна, вони пішим ходом, вони йдуть до 20, ну, до 20 кілометрів, це точно. Ну, це пройти 20 кілометрів до точки, потім вам кажуть, штурмуйте. Ну, м'ясо. Він замаханий з тої дороги, і він тоді вже нічого не хоче.